Так, привіт всім. Короче, когда такой гребенкой работаем, ну, ва- важлива річ. Значить, перше треба вот так. Коли стяжку шліфанули, да, загрунтували. Ще ми робимо так, на здір проходимо. Потім вже ви кладете гребенку сюди, от, вже кладете. Налажуєте туди клей. Ну, сюди клей вже накидуєте коли. От тоді тільки можна її тягнути. А коли там ви не на здір не проходите, виходить, тут контактний слой гірше. Гребенку ось так, коли на здір пройшли, наклали. И когда, когда тянем гребенку, обязательно вот так вот чуть-чуть ее подергивать треба, вот так. Ну все, и погнали. І тоді виходить щеплення нормальне. Ну це опять, це коли стяжка нормальна. І коли підготовлена стяжка. Ну все, от дійшли до промазаного, получается.